Білі ведмеді не гратимуть у Вейцорській хокейній лізі сезону 2025-2026. Поки йде час на подачу заявок командами на наступний сезон чемпіонату, головний аутсайдер минулої першості, Білі ведмеді з Норильська наразі відмовився від участі. Це рішення їхній головний тренер пояснює з тим, що якраз федерація та ліга утворюють Вейцорську молодіжну хокейну лігу і саме там підопічні Дмитра Базури збираються брати участь. Через те, що вся команда молода і більшість гравців новеньких і без досвіду, керівництво норильської дружини вирішили випробовувати свою команду на чемпіонаті з однолітками.
Керівництво клубу вирішило зіграти в Вейцорській молодіжній хокейній лізі, яка ось зараз буде створюватися, щоб хоча б багато молодих хокеїстів не з розпачу почала свій досвід, а більш-менш, ну, і з успіхами, і розпачами, але не так розгромно, якби було кожен матч 15-0. Тому ми збираємося грати поки в молодіжній лізі, а далі вже будемо повертатися в дорослу Вейцорську хокейну лігу.
Але білі ведмеді все одно зберігають своє місце в Раді ВХЛ і сподіваються вже в наступному сезоні взяти участь.